Дорогі жінки, полюбіть себе. Чому дівчата швидко виходять заміж? Тому що вони себе не люблять, тому що батьки ніколи не сказали, що ти красива, що ти потрібна, особливо тато. І коли перший хахар якийсь там на селі скаже: "Я тебе люблю", все. І тобі 15 років, і ти кажеш: "Все, це мій принц на білому МТ приїхав за мною". А потім ти виходиш за нього заміж, в кращому випадку, в гіршому ти лишаєшся вже вагітна з дитиною, а він тебе лишив, бо той хахар знайшов іншу принцесу, пішов звільняти з лап дракона, а тебе вже лишив. Так? Буває таке в нашому народі? Так, і ми деколи кажемо: "Ну де ти дивишся?" А їй просто сказали, що вона красива. Вона це хотіла почути. Коли дитина виростає з розумінням, що вона є хтось, і коли цей хахар, той самий, приїде і скаже: "Я люблю тебе", а ти так подивишся на нього: "Чоловіче, і люби собі далі. Проїжджай мимо, проїжджай". Все. Чому? Бо ти будеш знати, хто ти є. Ти не будеш, ну, я говорю до дівчат, клювати на першого попавшого, який просто хоче тебе використати. Так само по відношенню до хлопців. Якщо наші діти, наші сини виростуть як царі позиції до Бога, то вони не будуть використовувати дівчат тільки на одну ніч, вони будуть шукати одну для цілого життя.